Розділ 20. Ніч минула неспокійно. 4 рази мене будив наказ викурити сигарету. Найгірше було о 5 ранку. Майже уві сні я тремтів від холоду й палив у вікно, щоб запах не йшов до квартири. Сигарета була бридкою. Дюбрей наказував палити разів 30 на день, і я починав ненавидіти паління. Я вже чекав на кожен звук смски із жахом, що отримую черговий бридкий наказ. Я намагався їсти щоразу швидше, з остраху, що він перерве споживання наказом палити. Щойно я чув короткий сигнал про нову смс-ку, як мені кортіло блювати від усвідомлення, що треба знову розкривати ту кляту пачку. Оскільки була субота, я поспав довше, наганяючи згаяний уночі час, тож поснідав близько 11-ї, прийняв душ, зварив собі кави з купленими напередодні віденськими булочками, які поставив розігрітися в мікрохвилівку. Кімнатою поплив запах теплих круасанів, і в мене розігрався апетит. Мені завжди подобалась субота, адже це єдиний вихідний, за яким іде ще один – неділя. Але сьогодні був особливий день. Я нервував. Страх ховався десь глибоко, і тільки-но я думав про те, що його спричиняє, він починав ворушитися і гидко лоскотав у животі. Сьогодні я мав намір здійснити план, намічений Дюбреєм щодо мадам Бланшар. Зробити, що слід, і все, за годину можна буде взагалі про це забути. Але поки потрібно було зібрати всю свою мужність. Я з тривоги жував круасани, і тільки тепло, що розливалося від гарячої кави, трохи втішало. Я пив каву до останньої краплі, щоб відтягнути фатальний момент. Босоніж я підійшов до магнітофона, щоб висмикнути навушники, зазвичай постійно під'єднані до нього, але передумав. Не хотілося давати їй справжній привід для скарг. Можна було, звичайно, обійтися й без музики, але мені було потрібно розігрітися, дійти до кондиції. Потрібна була композиція, ну, така геть божевільна. Дивимося, що можна поставити. Ні, це не годиться, це теж. Ось воно. Колишній басист Sex Pistols виконує My Way. Френк Сінатра підкоригований важким роком. Я надів свої великі наушники, в яких почуваєшся відрізаним від усіх звуків зовнішнього світу. Низький голос Сіда Вішеса звідкись здалеку затягнув перший куплет. Я додав звуку і пустився пританцьовувати, тримаючи провід від навушників у руці, як співаки тримають мікрофон.
Раптом несамовито вступили електрогітари. Я почав відбивати ритм босими ногами, щосили тупаючи по підлозі. Голос співака звучав так, наче він випльовував пісню. Забути про сусідку, ще додати звук, ще відпустити себе, заплющити очі, поринути в музику. Музика заповнює моє тіло, усе цілком, відбивати ритм, вібрувати разом із нею, танцювати. Поринути, звільнитись від усього, смикатись та скакати, відчувати все до краю. Це тривало, поза сумнівом, кілька хвилин. Аж раптом я усвідомив, що ударні не тримають ритм. Глухі удари йшли звідкись із боку, і, незважаючи на якусь подобу трансу, у якому я перебував, я здогадався про їхнє джерело. Я зняв навушники і опинився в приголомшливій тиші кімнати. У вухах гуло від гуркоту важкого року. Удари в двері почулися з новою силою. Вона вже не стукала, вона грюкотіла. «Пане Грінмор!» Момент був найкращий. Як там говорив Дюбрей? Штовхни, і тебе відштовхнуть. Що більше хочеш позбутись когось, то упертіше до тебе чіпляються. «Пане Грінмор, відчиніть!» Я застиг у сумніві. А як раптом Дюбрей помилився? Удари посипалися з подвійною силою. Ну як оце можна бути такою впертою? Я всього лише 5 або 6 разів підстрибнув. Нічого такого страшного вона не могла почути. Лише навмисно хоче зіпсувати мені життя. Отже ж відьма. Я страшенно розлютився, і злість підштовхнула мене діяти. Швидко скинувши пуловер і футболку, я залишився в самих джинсах, голий по пояс і босий. «Пане Грінмор, я знаю, що ви тут». Я ступив крок до дверей і зупинився. Серце калатало дедалі сильніше. «Нумо!» Я скинув джинси і кинув їх на підлозі біля дверей. Ні, Дюбрей справжній божевільний. «Відчиніть!» Голос звучав владно і злісно. Кілька кроків відділяли мене від цих бісових дверей. Мені було моторошно. Зараз. Затамувавши подих, я скинув труси і відкинув їх подалі. Який жах опинитися голим за такої ситуації. Я знаю, що ви мене чуєте, пане Грінмор. Нумо, сміливіше. Я простягнув руку до дверної ручки. Ні за що б раніше не повірив, що здатний на таке. Звісно ж, я з глузду з'їхав. Останні три удари пролунали, коли я вже натискав на ручку. У мене було таке відчуття, що я запустив власну гільйотину. Я потягнув двері на себе, і струмінь холодного повітря овіяв мені геніталії, ще раз нагадавши, що я стою голяка.
Опускаємо гільйотину. Сказати, треба щось сказати, коли відчинятиму двері. Усе, пізно здаватись. Я розчахнув двері. Пані Бланшар, який я радий вас бачити! Мабуть, такого шоку вона в житті не відчувала. Уся в чорному, із сивим, забраним у шиньйон волоссям, вона зігнулася і учепилась за одвірок, бо від побаченого дещо втратила рівновагу. Жінка вся почервоніла і глипала виряченими очима. Тоді розтулила рота, але не могла вичавити ні звуку. Ласкаво прошу, заходьте. Вона стояла з поглядом, прикутим до мого причандалля, і силкувалася щось сказати, та мову їй геть відібрало. Це було жорстоко стояти голяка перед старенькою сусідкою, але її реакція додала натхнення. Я майже зрадів. Заходьте, вип'ємо чогось разом. Я... Ні, пане, я... Вона заклякла, непорушна і бліда, як статуя, белькочучи щось беззмістовне, втупивши очі в моє багатство. Їй знадобилось кілька хвилин, щоб нарешті хоч трохи оговтатись, вичавити із себе якісь вибачення та втекти. Ніколи більше вона не скаржилась на шум.